Всім привіт! Мене звати Еля, я театральна блогерка та популяризаторка театру. Сьогодні я би хотіла вам розповісти про театральну складову гурту SCHMALGAUZEN, який, мабуть, вам відомий за такими піснями, як «Джесіка» та «Кров і вино».
Космос пахне ледь зорями, в них купаєшся вся ти. Губи твої — це лаванда, що упали з висоти.
Самим хлопцям зі SCHMALGAUZEN важко охарактеризувати свою діяльність в межах певного жанру, оскільки у своїй творчості вони поєднують театр і музику, вони назвали себе Theatrical and Musical Ensemble, що розповідає про це неймовірне поєднання, яке є новим для українських сцен. Учасники гурту – 6 хлопців-акторів, випускників інституту імені Карпенка-Карого – Владислав Михальчук, Михайло Матюхін, Роман Дебрін, Андрій Шарко, Кирило Липко та Євген Запояско. В межах університету в його стінах гурт і зародився. До повномасштабного вторгнення гурт створював свої пісні російською мовою, але з початком Великої війни усі пісні ворожою мовою було вирішено видалити, і з 23-го року гурт розпочав свою кар'єру спочатку. Вже у січні 2023-го SCHMALGAUZEN представив свою першу українськомовну концертну програму «Твій віль». Це театрально-музична вистава, поставлена за мотивами творів Августа Стріндберга та Томаса Мана. Морська пригода вже гралася десятки разів та найбільше запам'яталася глядачам. Одразу після «Твого вілю» SCHMALGAUZEN представив нову виставу «Августо і Густав». В цей раз в основу сюжету покладені твори Роберта Вальзера. Спектакль відбувається навколо роялю у камерній атмосфері в будинку кіно. 31 грудня хлопці представлять перероблену програму в іншій великій залі. Августо і Густав. Вистава, на яку я мріяла попасти протягом більш ніж півроку. І якраз у канун Нового року SCHMALGAUZEN анонсують, що буде перероблена вистава у червоній залі будинку кіно. Більше ніж 600 глядачів. Справжній масштаб, який показує, наскільки популярний SCHMALGAUZEN. Зараз разом з цією виставою вони їдуть туром по різних містах України. І це неймовірно. Саме в цій їх програмі поєднується їх музика і акторська гра приблизно в равній пропорції, і це роблять справжній неймовірний мікс. Перед початком виступу голосом Влада, басом анонсується, що зараз ми побачимо театралізовану сварку. І це справді історія про насущі проблеми чоловіків, наприклад, любов, смерть та творчість. Останній доробок SCHMALGAUZEN – це вистава «Silence to Silence», поставлена за творами Семюеля Беккета, основоположника театру абсурду. Саме ця програма для мене відрізняється тим, що в цей раз в ній більше гри, ніж музики, і з'являється можливість насолодитися акторською майстерністю кожного з учасників гурту.
На виставу Silence to Silence мені пощастило попасти двічі. У другий перегляд я помітила набагато більше деталей, які змінили відчуття від побаченого. Це все етюди, що пов'язані між собою темою смерті і любові, що базуються на різних текстах Беккета, наприклад, «Молой», «Чекаючи нагоду» та інші. Це рефлексії про родину, нерозділену любов, людські захоплення і розради. Вся вистава супроводжується неймовірно гарною грою зі світлом, а також нашою улюбленою музикою. Окрім того, що кожен з учасників гурту багатозадачний та встигає поєднувати у собі гру на декількох інструментах, деякі навіть встигають працювати у театрах. Наприклад, вокаліста Михайла Матюхіна можна побачити на сцені театру Франка у таких спектаклях, як «Конотопська відьма», «Співай, Лола, співай», «Кар'єра Артура Уї», «Касандра» та інші. Скоро Михайла також можна буде побачити у ролі Валера у очікуваній прем'єрі вистави «Тартюф». На вище згадані вистави в мене вже є огляди на каналі. Не менш талановитого Кирила Липка можна побачити одразу у двох театрах. У театрі «Сузір'я» він виконує роль Режима у виставі «Народжені бути вільними», на яку в мене вже є огляд. А у театрі на Печерську грає у таких постановках, як «Покоління Пепсі» та «Гамлет».
Єдина вистава, у якій на цей момент можна побачити Романа Дебріна, це «Жагуча таємниця» у Молодому театрі.
Зараз команда SCHMALGAUZEN бере участь у постановці експериментального театру «Наші» «Кабаре на кордоні». Владислав, Михайло, Кирило та Євген виконують свій власний етюд на тему кордонів. Останні покази цього перформансу вже будуть у січні, хоча на момент запису відео половина квитків розпродана, ви завжди можете купити квитки прямо перед входом у будинку кіно. 10-та вечора, а я тільки прийшла з вистави «Кабаре на кордоні». Вони подарували мені купу різної мішури наклеїчок. Це вистава від експериментального театру «Наші», і я ніколи раніше не бачила щось настільки неординарне, екстравагантне та нове. Але мені дуже сподобалось, хоча я прихильниця вистав, які йдуть лінійно, мають одну сюжетну лінію і створені в певному традиційному жанрі розповіді історії. Але «Кабаре на кордоні» – це розповідь етюди на тему кордонів, як фізичних, ментальних, територіальних. Якщо ми вже зібралися говорити про SCHMALGAUZEN, то їх етюд був якраз таки перший. До цього хіба що хлопець з Тіньової розповідав нам про історію будинку кіно, що для мене є дуже великим плюсом, оскільки я обожнюю будинок кіно як місце, я туди періодично приходжу разом зі своїми друзями, граю на фортепіано, розважаюся, розповідається його історія, вулиці навколо нього в дуже неординарній, але цікавій формі. Етюд SCHMALGAUZEN досить маленький, але вдалий, оскільки він починається з гри тіней, потім припливає у пісню, і вони розкривають тему саме фізичних кордонів, співаючи пісеньку про хлібаря та похід до Версалю.
Одразу після цього йде етюд Тіньової, який мені сподобався найбільше. Тіньова дуже активно та провокативно взаємодіяла з аудиторією, розіграваючи сцену, немов справжньої вікторини, задаючи питання, і все це відбувалося англійською мовою. Етюд досить динамічний, і там є багато тем для роздумів, для рефлексії тощо. Одразу після йде етюд від Аметис, який є більш ліричним, філософським та плавним. Оскільки хлопці вже багато років перебувають у театральному контексті, у своєму інтерв'ю жителям Києва півроку назад вони сформували певний список вистав, які вони рекомендують до перегляду. Серед них з репертуару молодого театру «Украдене щастя» і «Шинель» та з репертуару театру Франка «Лимарівна» і «Співай, Лола, співай». Цікаво, що окрім театральної та музичної діяльності, SCHMALGAUZEN також встигає багато чого іншого. Наприклад, в грудні була презентована озвучка фільму «Набережна туманів» Марселя Карне. А також гурт займається популяризацією української поезії. Вони накладають вірші Вінграновського на музику і планують представити проєкт перефрази Вінграновського найближчим часом. В майбутньому SCHMALGAUZEN не планує збавляти темп. Реалізації також чекають багато інших цікавинок: продовження альбому «Твій віль», нові вистави, тури тощо. SCHMALGAUZEN активно займається популяризацією українського мистецтва та театру зокрема. Окрім того, що вони продукують якісну музику, майстерно грають свої ролі, вони також об'єднують своїх творчих фанатів та показують, що на українських сценах є місце для трендового театру, експериментальності та сучасності. Сподіваюся, ви вже поставили вподобайку, написали коментар та підписалися на цей канал. В описі до цього відео можна знайти реквізити для спонсорства Patreon, Buy Me a Coffee та посилання на картку. Дякую за перегляд.